Отже, доба залишається до історичних виборів у Сполучених Штатах Америки. Кандидати наступають одне одному на п'яте. Святослав Гринчук з імпровізованої студії ТСН на Таймскве у Нью-Йорку. Святе, розкажи, будь ласка, що зараз відбувається в Америці. Україна досить уважно стежить за цими виборами, тому що їх називають і доленосними, тому що Америка є одним з найбільших донорів у допомозі України. Отже, вам слово. Дякую тобі, НАТО. Будемо чекати від тебе наступних інформаційних випусків. А ми справді тут у Нью-Йорку, на Мангетені цього тижня Сполучені Штати Америки визначаться кого ж обрати 47-м президентом країни. Вибір що матиме вплив безперечно не лише на штати, а й на весь світ. Команда ТСН, нагадаю працює в Нью-Йорку, в місті, що є рідним для Дональда Трампа і для його. Бізнес імперії, але водночас у місті, яке вже кілька десятиліть, от більш активно підтримує на різноманітних виборах демократичну партію, тобто зараз підтримує Камело Гаріс. Ну а новини з обох таборів, обох претендентів на президентське крісло, мені допоможуть сьогодні відстежувати мої колеги-кореспондентки ТСН це Ольга Кошеленко і Наталія Фібрік. Оля працює в столиці в Вашингтоні. А Наталія у штаті. Флорида, де в ці дні базується команда Дональда Трампа. Отже, колеги, вам слово спершу, звичайно ж, ми Наталю розпитаємо, чому саме Флорида, а не здавалося, прідний для Дональда Трампа Нью-Йорк, але спершу до столиці Ольга Кошеленко. Олю, отже, як у вас все за день фактично до вирішального голосування? Ну, свят, якщо можеш бачити, зараз я стою перед білим домом і за мною вже зводять декорацію до інавгурації, до інавгураційного параду. Тобто інавгурація, як то кажуть, відбудеться за будь-якою погоди, хоча вибори завершуються лише завтра. Чому я кажу, завершуються? Тому що дострокові вже тривають, і майже половина 48% виборців проголосували станом на суботу. За офіційними даними достроково свій голос віддали 75 мільйонів американців. Очевидно, остаточна цифра достаточно дострок. Кового голосування буде навіть вище, адже воно триває ще і сьогодні в деяких штатах. А в деяких штатах завершилося це питання. Регулює влада навіть не штату, а конкретного округу у штаті. На дострокове голосування прийшло за статистикою на 10% більше жінок аніж чоловіків. Це дещо збільшує шанси Камали Гаріс, адже її електорат це. Жінки, і це молоді жінки, і а, кандидати сьогодні а, у Пенсильванії. А, чому у Пенсильванії це один а, з найбільших за кількістю виборців і стратегічно надзвичайно важливий штат? Часто зараз про нього можна почути. Хто візьме Пенсильванію, той взагалі переможе у цих виборах? І от так було на минулих президентських виборах. Скажімо так, чотири роки тому, коли а, змагалися Трамп і Байден, коли Байден переміг у Пенсильванії, от стало. Остаточно зрозуміло, що все, він перемагає і він буде президентом Сполучених Штатів. Тож кандидати кинули туди ударні сили. У суботу там а, виступала, наприклад, колишня перша леді Мішель Обама і співачка Аліша Кіс. А, такий жіночий формат не випадковий, адже кампанії чітко заміряють, які питання найважливіші для кожного конкретного штату. І в Пенсильванії це жіночі репродуктивні права. А сьогодні у Пенсильванії Кілька мітингів зробить сама Камала Гарріс. Спочатку вона буде у Пісбургу, а ввечері у Філадельфії. І до речі, цей штат має одну з найбільших українських та польських діаспор у сполучених штатах. Тож можна сподіватися, що цілеспрямовані меседжі будуть і для цієї групи виборців. Для них велике значення має війна в Україні. У Філадельфії відбудеться завершальний концерт кампанії Гарріс Просто неба на сходах музею мистецтв. Буде п'ятигодинний мітинг ко концерт за участі таких зірок як Леді Гага, Рікі Мартін, Опра Уінфрі. А на вихідних кандидатка від демократів, до речі, з'явилася в одному з найпопулярніших американських комедійних шоу, і про це я розповім дещо згодом. А зараз хочу передати слово моїй колезі Наталі Фібрік. Наталю, а що робить Дональд Трамп в цей останній вирішальний день? Так, вітаю, Ольго. Ну, ми приєднуємося до ефіру зі штату Флорида із міста Палм Біч. І тут дійсно літо пальми. Дуже багато людей, красивих займаються спортом, бігають по берегу, і нас починає мучити сумління за всю ту кількість фастфуду, яку ми встигли тут з'їсти. І саме тут, у цьому місті, кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп проведе. Вечірку у ніч виборів Флорида взагалі вважається червоним штатом і республіканським. Тобто, і Трамп вигравав тут уже двічі. І зараз це курортне місто готується приймати виборчий штамп Трампа. А біля конгрес холу вже іде підготовка. А там починають паркуватися автомобілі для телевізійних трансляцій. Ну і власне вже прибувають машини із кейтерингом, технічним обладнанням. Ми вже трохи могли це. Поспостерігати напередодні тут у Флориді завершився останній день раннього голосування, і тут голосували дійсно дуже дуже активно. Люди стояли в чергах, щоб віддати свій голос. Відділ виборів штату повідомив, що тут проголосувало вже 8 мільйонів людей. Це 57% усіх зареєстрованих. Виборців штату, ну і сьогодні також я розповім, як Дональд Трамп веде свою кампанію і демонструє себе отаким от, от захисником і рятівником усієї країни, що стоїть на шляху е ворогів, які загрожують Америці. І також він наполягає, що от зараз це останній шанс взагалі врятувати Америку. Більше такої можливості не буде, а тому потрібно його обрати. Також ми розкажемо, які важливі питання для американців. Ну і от за моїми спостереженнями ідеться дійсно спочатку про економічний добробут. І я була здивована, що навіть тут, здавалося б, курортній безтурботній Флориді люди також скаржилися на високі ціни на продукти, на бензин. І саме от з надією на економічну ситуацію, багато хто підтримує Трампа і сподівається, що з його поверненням до білого дому їхній а, добробут, власне, зросте. Ну і також а, хочу сказати, що у Флориді дуже важлива тема абортів. От Олю говорила а, ти про те, що жінки підтримують Камалу Харіс. Ось тут у Флориді жінки а, можуть переривати вагітність тільки до шостого тижня, поки не чути серцебиття дитини, і це обмеження тут критикують. Тому за опитуваннями Камалу Гарріс дійсно підтримує чимало молодих жінок. Тож кандидати змагатимуться за хиткі штати і заголосити, хто ще не визначився, або хто в принципі ходить або майже не ходить голосувати. От їх будуть переконувати, що потрібно все-таки віддати свій голос. Ну а я ще нагадаю, що Вест Палм Біч це резиденція Дональда Трампа. Тому вже можна посперечатися, де він почувається удома у Нью-Йорку чи у Флориді. І сюди до Флориди він переїхав за. Часів свого президентства тут у нього розкішний маєток Мара Лаго. Він його перетворив на ексклюзивний клуб, і членство в цьому клубі наразі коштує дуже дорого. Це мільйон доларів. Однак це також дає доступ до впливового кола або навіть можливість познайомитися поспілкуватися із самим Трампом. І от як він. Уміє своє ім'я монетизувати, а навіть із цього отримати економічний прибуток. От я думаю, про це цікаво буде поговорити, і ми зробимо це сьогодні впродовж нашого ефіру. Святославе дякую вам, колеги Ольга Кошаленко, Наталія Фібрік, кореспондент КТСН, сьогодні з нами впродовж усього нашого спеціального ефіру.